Записав один зі звуків війни. Бо, судячи по загальній тенденції, у нас люди вже... Ну та й ми не проти, ми ж тільки за.
Та, хто проти. Ну тільки треба бути трохи реалістом, що як люди написали, що це не забіг, а, а ну, не спринт, а марафон це.
Реаліс, реалістами. О,
Що треба ще вона, поки вона йде, то вона йде і треба з- борот, боротися і допомагати і все.
не зупиняться. До чого це веду? Це такий відос, знову у мене буде прохання, плач, ной, там, як там ще гандони ті, блядь, пишуть.
Ой, та гандони хай собі, знаєш, в очко.
Ні, кацапські оті, блядь, мудачі.
Та і а думаєш, що наших немає, то такі самі є.
І наших вистачає. Оце я вам спочатку, ну, я думаю, буде чуть, я там постараюся, щоб його було чутно, якраз от бачиш, як вийшли. Це один зі звуків війни, яка досі триває. І зупинятися явно зараз просто не можна. Чого я так почав? Тому що у нас уже на наших три де принтерах, по-перше, декілька проблем. Запити від військових напряму, від друк армії, тільки ростуть. А донати, ну, за, ну прямо кажу, заштопорилися.
Ну, да, нема, ну вже скільки не було.
Якби, ні, ну там от люди кидають потрошку, самі, так би мовити, найвідданіші, так, самі наші найнадійніші глядачі, які з нами, і потихеньку вони там кидають, але реально на принтер заштопорився збір. Компанії, які, до яких ми зверталися, якби то за принтер, то, то за філамент десь щось, ну, мовчать всі.
Форма розгляду.
Всі вже чекають перемир'я, розумієте?
Трампа чекай.
Трампа чи кого там вони чекають, все, війна закінчується, все класно, все супер. Так от, коли війна закінчиться, якщо я до цього доживу, то я вам скажу обов'язково, я вам зразу ж зніму відео, ви, ви будете, знаєте, одні з перших, хто дізнається. Це так, для зміни обстановки. Паралельно тут відпарили кабіну на Ловолі. Це давно вже, правда, <laughs> стоїть, але зараз це чистота і порядок. Килимочки, все чітко, колись казав я, де ми їх купували, і я заставлю в описі контактні дані. Це чоловік вдома робить по вашим шаблонам, якщо у нього немає. Ну, але тим не менш, ситуація дійсно складна, тому що вже, ну, я, не зрозумійте мої слова, що я хочу, щоб ви е, донатили, а я тут типа такий розумний, да, там, і друкуємо, і такі красунчики. Ну, зрозумійте мене з іншого боку, дивіться, от зараз мої слова. Ми вже два рази я зі своєї картки по три та чотири тисячі додавав до конверту на філамент, щоб закуповувати об'єм, е, який підпадає під ціну в двісті вісімдесят чотири там, чи двісті дев'яносто гривень за кілограм. Ну, ж, коротше, щоб максимум зекономити.
двадцять п'ять кілограм.
Да, двадцять п'ять з половиною там получается. Ну, тридцять катушек по вісімсот п'ятдесят.
тридцять катушек по сімсот грам, да, там? А, вісімсот п'ятдесят, вісімсот це на этих.
Так, так, так. Щоб за-, максимум зекономити. Плюс електроенергія і все інше, плюс оці, ну, нас, да, ніхто не заставляв, зараз ці мудаки поприходять, хто вас заставляв. Ні, мене ніхто не заставляв. Так само я й не змушую людей, які нам допомагають, там прям змушую. Я прошу, прошу вас допомогти і далі нам. Розумієте, що нічого ще далеко не закінчено. І не факт, уже, так би мовити, на кого там, блядь, як той? А, два, дві неділі і все закончиться, блядь.
А, этот, ну я забув, Арестович, да.
Арестович той Херович, де він? Виїхав собі і все, і по барабану, що ви тут будете розказувати. А ми з вами звичайні люди, звичайні українці, яких захищають зараз такі самі звичайні люди наші, то і, да, да, і до речі, от, ну, як би там не було, ми зараз чого не показуємо, тому що по рекомендації друкармії це, щоб, коротше, вони нам так нам написали, що ви, каже, багато не показуєте, бо ці долбоящери вичисляють і все, і местоположення, і все, зачем воно вам надо, у вас там така ферма, типа <laughs> свиняча <laughs> і коров'яча, зачем воно вам надо?
Да, і потребують дуже сильно зараз виробу, який ми зараз робимо і збираємо. Ну да.
Ну, типа, люди, хто вірить, вам дадуть, просіть там, балакайте, а саме так прямо демонстрація, ну, не можна там, скажімо так, багато чого показувати, і тим паче зараз дуже цікавий проєкт ми друкуємо, прям класний проєкт. Я сподіваюся, ну ми як, ми ж зро-, ми зробимо, знаєш, відосики там це.
Ну, в Телеграм можна, в принципі, кинуть, пофіг, що там, а що?
Ні.
Ну, ну іменно в телегу, да, ну а як вони там в телегі сидять, яка різниця, що де?
А, в телегу скидати? Ну, в принципі, да, давайте так. В описі буде посилання на Телеграм, ну воно там постійно. В принципі, хто хоче так прямо слідкувати, ми там же ж друкуємо звіти, друкуємо, кажу, публікуємо звіти, фото, там, колись відео, по відправках, да, по придбанням пластику.
По, по придбанням плат.
Ну, типа, звіт для тих людей, хто нам допомагає. Я думаю, там вони і знаходяться, в принципі, всі.
Ну да, да, сто відсотків, да.
<laughs> Але тим не менше, ну, не знаю я вам, як по-іншому сказати. Ну, ну, крик душі, крик серця, сльози, соплі, слюні, не знаю, ну, реально. Нічого ще ніхіра не завершено, розумієте?
Ось тут ось е, і ці сирени, і прильоти, і отльоти, і вся ця хіромантія. Ну, я ще не жаліюся, ні-ні-ні, ми оце таке, знаєш, як у Бога за пазухою, по, по крайній мірі, поки що.
Ну да. Да, ми поки що, да, як в трикутнику якомусь, поки більше
Да, слава Богу, бля. А є люди, от, ну, житло втратили, втратили здоров'я, кінцівки, сім'ю, рідних.
сім'ю. Да.
Ну, ну, знову ж таки, я не маю права там розказати, що тільки ви мені повинні давати. Якщо хтось там, ви допомагаєте комусь іншому, там якимось волонтерам, будь ласка, я тільки за.
Ні, ну при чому? Ми ж тут кажемо просто, що є, мож- є в кого можливість, що не будьте байдужими, скиньте і все, ну.
Да. Ну просто, як з'ясувалося, я вам скажу чесно, чеки, блядь, даже на електроенергію нормально там набігає. Жруть вони, падли, нормально. Так, здається, там в середньому сімдесят ватт один.
Скільки, а скільки ви себе міряли? За скільки? За, за десять?
Ну, за десять годин три з половиною кіла.
Ну,
Ну, типа сімдесят ватт в середньому, виходить, там щось таке, да?
да. Ну, один, да, получается?
Щось між.
Один сімдесят ватт.
Один, один.
Ну.
От, а ціна електроенергії, всі справи.
Ну да, сто сорок, триста п'ятдесят в час, да, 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 триста п'ятдесят ватт в час.
Ну, коротше, нормальні бабки. Слава Богу, слава Богу, є нова пошта, гуманітарна програма.
По чотири часа.
Відкривай, давай, корівок покажемо, засраних трошки хоч.
Та вони не засрані по-моєму.
Для... Ні, чисті?
Ну як вони?
Нормально. Слава Богу, що по доставках ми познайомилися з програмою «Нова пошта гуманітарна», і це дуже крута допомога. Ну, реально, тому що ми ж відправляємо, ну, якби за свій рахунок військовим.
Так.
І коли ти відправляєш там посилочку п'ятнадцять кілограм, там десять, то дивлячись, куди воно правиться, скільки, сто п'ятдесят двісті гривень, там, ну таке плюс-мінус, да?
Да. Там нормально.
В таких межах. От уявіть собі, за раз оце, да, там, а за раз ми в тиждень, буває, дві-три посилки відправляємо.
Диви, скільки це називається. А отримують. Ну щас.
А слухай, а за этот, слухай. На, не?
Не знаю.
Не на.
Ні.
Короче, чого ми так ще багато відправляємо, ми ж эти. Не, не буду казати, да? Чи, та пофіг, ой, блядь.
Ну. Ну що, кора, ну та пофіг.
Да, ми ж...
Да ну а я, я ж я сказав, що ми збираємо вже, яка разниця, пофіг всім.
Все, до речі, ми зараз вже, так би мовити, продвинулись по службі і збираємо вже готові, ну, вироби люди друкують різні там цікавинки. І ми їх, вони до нас їх надсилають, ми їх перевіряємо, збираємо, відправляємо.
Короче, чого, ну вообще, чого це робиться? Для чого ми це робимо?
Для чого? Щоб час зекономити.
То, да, час зекономить, щоб військові, які сидять там сразу же, вони не будуть сидіти оце гратися з цими мелкими деталями.
І перевірка якості.
Вони сразу напхнули, зібрали і погнали. Ну, короче.
І хай летить собі подарунок несе.
Да.
Ну, щоб економити час і перевірка якості додаткова, знаєте, бо, ну, бо всякі нюанси.
Ні, ну вони кажуть, вони перевіряють самі. Ну, ми перевіряємо те, а потім вони зібрані вже там эти міньори ці, чи як, сапери, сапери, короче.
Ко... Ну, реально, реально, щоб ви розуміли, наш розпорядок дня — це там своя оця робота, яка по господарству, все.
Давай. Іди.
І пішло. Отримання, чистка, збірка, відправка. І цей день, ну, у мене вчора закінчився десь в полвторого ночі я ліг. Ну, поки там поперечищав ще свої вироби, що ми друкуємо, людські, упакував посилочку. Ну, коротше, там таке слухаєш щось, відосик якийсь слухаєш, там ще щось таке, ну, коротше.
Короче, в теплі сидиш і можна пограти.
В теплі сидиш, да, в теплі сидиш, пофіг, до полвторого, ну і що, ну, стан у тебе, як будто ти хорошо бухав. <laughs> Ха-ха, вчора, блядь, кожний день, блядь, ну ти не бухав.
Каждый день.
Ну таке, трошки, якби, буває таке діло.
Ну.
Ну так, в принципі, до часу, до дванадцяти це мінімум, це взагалі.
Да, ну це типа постоянно так.
Плюс принтери.
Плюс, е, ну, ждеш, поки там додрукується, щоб поміняти, щоб ночью потім, типа, не вставати, якщо по, по можливості.
Ну да, щоб, ну, щоб не стояли по можливості, да, щоб мі- змінімізувати прості, так би мовити, цих чотирьох принтерів. До речі ж, нагадую, що один з принтерів це наданий компанією Дощ Україна. Ну, ми у них вже замовили кучу гербіцидів, насіння, повинні нам вони привезти. Ну, я думаю, як привезуть, будемо вдома, то там можна буде зазняти, побалакати, що вони там як нормально, ненормально. Він шпаре, дай Боже, теж нормально все. Ну і три принтери тих, що я купляв, виходить. Так що ціль наша у розширенні нікуди не ділася. Тобто, нагадую вам, що збір, конверт на принтер там з тринадцять з чимось тисяч.
Та з чимось, да. Ну там ще трошки буде людський принтер, тоді написано.
Да, от народний чи...
Народний.
Коротше, знаєте, то ми потім виберемо. Ви напишете, може, в коментарях там, хто яку назву для нього придумає.
Да, ви напишете.
Бо ми ж на Дощ Україна ж написали там, що він Дощ Україна, так? А от на той вже е, придумаємо назву з вами разом. Для того, щоб збільшити. Що там вона буде, ні? Чи пізніше?
Буде колись. Пізніше.
Щоб на нього написати назву ту, що придумають люди, так би мовити. Ось. Ну і плюс, можливо, якась компанія ще захоче нам надати ще одного бійця у стрій. Ну, або, якщо хтось дивиться з компанії, будь ласочка, теж крута допомога буде по філаменту.
Вже все. Момент.
Щоб ви розуміли, грубо кажучи, якщо ви бажаєте нам допомогти, ви зі мною зв'язуєтесь, скажете бюджет, і я вам тоді скажу вже, що й до чого. В плані в якому? Бо ми через друкармію, через оці всі знижки, там це, і виходить дуже хороша ціна, солодка на деякий там об'єм, який там ви зможете нам закупити.
Ні, так не, не, не обов'язково через друкармію. На три де пласті там для всіх така ціна.
Ну, по... ну для всіх, ну да, ну, ну все одно там ще трошки вони, поняв, додають.
Ну, якщо на, чи якщо з нашим, якщо ми будемо замовляти, що за оці катушки, що ми здаємо, ну це да.
Ну да. Ну, коротше, зв'яжіться, будь ласка, і Надайте таку допомогу. Захочете остатися інкогніто? Без питань. Захочете, щоб ми про вас згадали? Без питань, тим паче. Е, бюджет, ну, мінімальний, ну, та, який є, да, ну, який є.
Та який є, пофіг. Вообще пофіг. Ну а що, ну яка, хоч да сама ті три кіла теж щось допоможе.
Ну, коротше, щоб ви розуміли, наскільки там ще, ну, максимум на п'ять днів.
А скільки там, шість катушок, що ли?
Да. Ну, там, ну, п'ять-шість днів.
Да. Ну то фігня, да.
Максимум п'ять-шість днів.
Не, ну у нас десь на півтора дня, а якщо зараз я ускорю той проект, то вони будуть в два рази швидше жрати.
Ну, от я тобі кажу, ну п'ять днів. От ми залишилися на п'ять днів. Хочете розцінювати це як плач, соплі, слюні, але з блогерків, ну, ні, скажу з блогерів, тому що Андрій допоміг, Андрій, молодий фермер, допоміг, саме блогер, блядь.
Да, молодий фермер.
Хто б там що не казав, він блогер. А блогерки сидять і пісю там ганяють, блядь.
Да.
І все у них буде Україна, і все у них буде зашибісь, блядь. Як ото святою манною небесною, знаєш, як там, на Бога надійся, а сам не плашай, блядь, кацап, по-кацапськи є там приказка така.
М, Да, да. Да.
Не знаю її коріння, правда, але тим не менш. Сидіть, трандіть, блядь, що все буде Україна, ребята, і рубать просмотри з Ютуба.
Просмотры, да, по, по, блин, по півмільйона просмотрів почти, да?
Це одне. А маючи пісюнчика між ніжок, і ніхера не помагать, блядь. Я не кажу, що мені, но якщо ти не показуєш оце, знаєш, оці любителі тихої допомоги, тихий омут тільки може бути, а допомога повинна бути громкою, щоб ти провокував людей, так як ти лідер думок, ти ж тебе люди дивляться, типа, ой, там і так роблять, отак роблять, ой, допоміг, не...
Не, тихо, тихо, по-моєму. Ну да, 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 ти як... Угу. Да, допоміг.
Ні, я маю в виду, що от стиль життя, там те роблять, те не роблять. І тут, о, допомагає, та я допоможу, там, чи йому скину, пофіг, я ж йому вірю, там, чи он сусіду допоможу, блядь.
Ну дивись, ну а давай звернемося, от я зараз просто подумаю, як ти це, це зараз скажеш, отак хорошо. Ну дивись, от візьмемо, да, от триста-чотириста тисяч переглядів, да?
Слухай, у тебе німб над головою.
То, що я, тому що я святий.
Ага.
Короче, триста, чотириста, хай двісті тисяч переглядів.
<laughs> Да.
Якщо він зніме отаке відео, як ти зараз оце знімаєш, там буде десять.
Ну да.
Ну максимум двадцять, а може і менше. Ну, якщо він наз... ну як, наз... Ні, може з першого відео буде там дофіга, ну там, а потім, якщо ще таке ж подобне буде, і названня вони побачать, все, ніхто дивитися тебе не буде, тому що нафіг ти нікому не потрібен.
Ну, як я знімав, що да.
Со своєю війною, знаєш, воно задовбало вже всіх. Всі хочуть сидіти в теплі в хаті, понимаєш, по- пополучали собі там, блядь, поховалися, по это, і сидять, і мовчки, і все, нас немає, і нас ви не знайдете, все.
Ні, у мене отсрочка там, да.
Ну, ну та пофіг, отстрочка, чи, чи пофіг заховався десь на дачу, заїхав, блядь, до тьоті Мані, блядь, і сидить і з хати носа не витягує, нафіг, чи не висовує.
Да. Не, ну видосики ж снимают.
Ні, та я не за блогерів, я за людей вообще кажу, що всі пофіг, нафіг їм ця війна дивиться, вони привикли, вони вже пішли, понимаєш, до цього ми там всі казали, ой, кацапів не дивиться, ой, на Ютуб нафіг надо, опять всі полізли, блядь, і всі дивляться цих кацапів і всіх, по-любому нафіг, я тобі говорю, тільки то розказують, що вони нічого не, не хочуть, не это, і ну, нафіг ця вже війна на.
А, вообще?
Поначалу так, ой, ми там все, ми відказуємося, все, ми по-українськи, скільки зараз, блядь, як кому не позвоню, буває, дзвоню за товар чи ще там, за, замов, да, зам, замовить, тільки я йому по-українськи, він мені по-русски, я говорю, можна по-українськи?
Москву позва... Москву!
І все, і він не може ні слова сказати, так він продає, оце ж, ну це ж магазин, ти должен.
Він тебе нахер хотів послать просто.
Ну, навірно, ну, може, хотів, бо я за, бо що він, ну...
<laughs> А потом вспомнив, стаття є же ж там. <laughs>
І все, а то ж тільки такі всі, ну, це ж, знаєш, як я колись раніше писав в коментарях, типа, ну, блогера, типа, наші українські, ну, якісь там, говорю, а по-українськи що, слабо, що боїтесь перегляди потеряти. Ой, а ти там прихильник, это, який? З, е...
Що вбили її.
Да, як вона то, блядь? Ну, що вона тренділа, що это?
Вже, вже й не помню, ну.
Да, ну, короче, я говорю, да, говорю, я говорю, я прихильник ЗСУ, говорю, щоб вони, блядь, за що воюють, за що ви там по-русски пиздите, блядь. Короче.
Короче, люди мої людоньки, любимі улюблені. Прошу. Люблю, цілую, обіймаю. Да?
Да.
Допоможіть, будь ласка, бідному на пропитання.
При принтеру.
Принтерів. Ну да. Бо, ну, важко, да. Ну, розумієте, ну, не знаю, пафосно звучить, не пафосно, зупинятися ми не можемо, ну, не маємо права, не знаю.
Ну, да, ну, тому, тому що, ну, навіть якщо це все правда, що там, як то кажуть, не за горами, е, ну, щось там, щось буде, да, ну, все одно це не дає нам права, ну, якщо це буде, то, да, господи, слава Богу, все.
Щось там, що буде. Да, ніхто у вас уже просить нічого не буде, блін.
Да, нічого не буде, все, будемо як биті лоба, блін, і пригать до неба, щоб все було супер.
Ну, відносно хоча б.
Відносно, да, ну.
Все.
Та все ж.
Бери черпак.
Та тачку кати.
Кидай гімно.
Тачку кати. Ну, тобі руки, ну давай.
Та не в руки, надо було ж тачку взяти в процесі, побачили б люди, блядь, это. Що ти...
Як гівно кидай.
О, давай, підожди. Хоч подивитися, як Юра черпаком кидає. Юра! А там ото вчора коров виганяли, купа лайна, бля, навалена, да?
Не вчора, це позавчора вийшла в неї нетерплячка і воно замерло.
Е, то до, до, то до, до весни буде.
Воно жде оттепелі. Ну, я не думаю, що у нас морози до весни будуть, ну, сніжка б не, помо... не помішало би, якби випало трошки хоча б.
Ну, до речі, е, трошки від теми, получається, да, у нас зараз десять-дванадцять морозу.
Снігу, ну, ну, ноль, можна сказати, нуль цілих одна сота відсотка, так.
Залишилось те, що було.
Тому, ну, якби ти на це зараз і не дивишся, реально більше е, до цього простіше відносишся. Тебе зараз піклує саме ця допомога, принтери, та і взагалі ситуація, якби, розумієте. То... Коротше, все сказали вже.
Да.
Безмежно дякуємо і приємно, дуже приємно, що е, є люди, ну, які нам, знову ж таки, це довіра і активна позиція в допомозі, тому що реально, хто міг тридцять гривень кинуть, кидали, ми теж їм дуже раді, тобто дякуємо вам і за це, тому що краще гривня, ніж нічого, розумієте? Дуже погано, що не працює цей закон, як ото любителі, знаєте, там п'ятдесят тисяч переглядів, всі по гривні, це п'ятдесят тисяч. Да, ну так тобі ж не кине, не, всі не кинуть по гривні, блядь.
Да.
Кинуть десять по п'ятсот, там, чи по п'ятдесят, чи по скільки, та і все. Тут цей закон не працює, шкода. Якби так все працювало, то було б багато речей по-іншому, можливо. Ну, але тим не менш, дякуємо вам за довіру. Ми з вами чесні, наскільки це можливо. Ну, шкода, що все показати теж не можна. Ну, я думаю, відосики ми якось отак можна все-таки назнімати. Як доживем до моменту X, то можна буде тоді якийсь, давай, відосик випустить. Ну, а там таке, в принципі, очитуватися перед ким ти. Хто тобі вірить, тобі він вірить і без звітності.
Так.
Тобі вони не пишуть, що там, що там ви напечатали, не напечатали за мої гроші.
Ну скільки, ну от скільки вже на друкармію у нас сто? Скільки? сто?
Ні, дев'яносто чотири там.
А, ні, там сто з чим-то, це з сьогоднішньої відправки, що ми будемо відправляти, там ото сорок штук ти добавив.
Нет, дев'яносто чотири.
Ні? Чи дев'яносто, а.
Да, це ж ми напряму на Він точка ю а печатали ж скільки там, кіло, там небагато було.
Ну да, ну там небагато.
А так напряму ж хлопцям херачили, блядь.
Ну, ну зараз он повербанк опять, бачиш.
Ну, павербанки, да, заказали.
Ну це ж опять повербанки зв'язався той, що писав же опять, да.
З харківського напрямку там.
Він, ну, знову попросив зробити. Ну, а так, короче, потрошку, потрошку. Ну, я думаю, десь е, загалом. Ну, хоча, наверное, більше сто п'ятдесят, бо тоді ми оцих штук до хрена там відправили, там, блядь, багато дуже, по двадцять з лишнім кілограм.
Ні, да. Да, да. Ні, ні. Десь, я думаю, в принципі, що і самі купляли ж за свій рахунок, десь до двохсот кілограм ближе там, знаєш?
Ну, во, во, загалом.
Да.
Та ну, нормально, да.
Десь до двохсот, ну, якщо сотка, слышиш, в друкармії сотка. А тоді скидів отих, скільки ми на хлопцям на Донецьк відправили прямо.
Да.
І потім отих скидів ще великих, а маленьких скільки.
Ну оці, я за ті, за важкі оті, що ми... Ну, маленьких, да.
Так що нормально там. Наверное, двухсоточка може і є вже. Хер, ну ми ж не щит, ну, слышиш.
Ну ще да, пофіг, в принципі.
Мені бухгалтерії хватає по господарству, блядь. Ще там підсчитувати, типа, это.
Яка різниця, ти ж не, не від, ну.
Да, катушку поставив, катушку поміняв. Головне, щоб в углу там біля була, була ця, була кла- кладовка, ну стала принтерна вже називатися.
Дверей. Ма. Да, да, мати ще розсміялася, каже. Де світ? У принтерній.
Так що так. Ну, коротше, крик душі, крик серця, надії тільки на тих. Ну, не тільки, в більшості на тих, хто вже давав, хто допомагав.
Як там кажуть, да? Слышиш, ні, зараз прикол буде, знаєш? Як кажуть, принимаем у этой, у валюті, у криптовалюті, у всьому принимаем, да?
М, Та ні, ми, ми в гривні приймаємо. Конверти будуть в описі.
Не, ну як ті, знаєш, хто то приймає, вони ж там у них і кошельки криптовалюти, і все.
Ну да. Ну, бабло ребята крутять нормально там.
Да. Біткоін, да, киньте мені один біткоін.
Ага. Да. Так що. О! А ну, не шкреби.
Оце, наверное, закінчилось ось.
Да?
Да, да, це закінчилось.
А, сирена опять, ну це за.
Ну вона ж не почалась там, а це ж закінчилось.
Все. Ну, коротше кажучи. Люблю, цілую, обіймаю. Всі корисні посилання в описі. Будь ласка, допоможіть.